Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас буде зараз обнова до Дня Святого Патріка. І лишилося менше хвилини, якщо чесно. І я, блін, хочу вже подивитись на це нове оновлення. І так, по-перше, мені вже дали Coin Boost і Lucky Boost. У мене їх уже багацько. Хочеться вже, звісно, щось, щось, щось повідкривати, але, якщо чесно, там мені не щастить на нормального міфіка ось цього нового. Бо як тільки на нормального міфіка нового я його там побачу, відразу почну відкривати на всі свої коїни, тому що він зараз доволі дорогий і його багато хто хоче купити. Хоча він взагалі повне лайно, якщо чесно. От, але з чого нам треба почати, так це дивитися, що тут і коли буде в нас уже оновлення. Хочу подивитися. Так, V I P reward у мене забраний, все чітко в мене. Хух, і відразу, як тільки буде оновлення, ми подивимося, що там відбувається, що додали. Ну і разом з тим підемо далі трейдитись, тому що у мене вже на балансі є тридцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ять гемів. А це, хочу сказати вам, немало. Так, пройшло менше хвилини, і у нас нове лоббі. Ви тільки подивіться на нього, так тихо, ось тобі і обнова. Святий Патрік Івент, Clover Crate, Titan Cloverman, нове лобі і мапа, Marketplace, якась штука і так далі і тому подібне. Ось о, чуваки, жесть. Де, де, ось о, Святий Патрік Івент, сюди нам надо. О, новий міфік, який буде стоїти великих бабок, бо в нього п'ятдесят тисяч ДПСу по радіусу, це дуже круто. А потім оцю штуку якусь можна купити, можна купити чисто юніта за сто клеверів. А, Clever Boost, ікс два клеверів на дві години. Це доволі прикольно, я маю один такий. А ні, я маю нуль. <laughs> Так, клевери десь беруться, чорт зна де, їх можна купити, як я бачу, да, їх можна купити за робокси. І, скоріш за все, їх можна нафармити в боях. Але тут у нас появився Red Laser Cameraman. І, <laughs> щоб довго не думати, ми можемо просто відкрити наш інвентар. Точніше, не інвентар, а shop. І, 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 і включить собі Lucky Boost. Чому би ні? Бемц. І let's go крутити. Так, е, у нас е, autosell легендарок. Да, давай autosell легендарок. Нам надо чисто Red Laser і Годлік. Все, let's go. Я готовий, дев'ятнадцять тисяч коїнів, погнали. Так, легендарка випала, но <laughs> ми її відразу продали, само собою, тому що вона нам не потрібна. ікс два Lucky працює, це найголовніше. Легендарки, епіки, кстати, три епіка, ну вони нічого не стоять, на жаль. Та і легендарки коштують дуже мало, я їх продавав по дев'ять гемів, щось типу такого. А так, ну, сливаються та й сливаються. Хоча все-таки, ти знаєш, легендарка така як Dancing, вона швидко продається, тому давай все-таки не будемо її сливати. І відразу дві легендарочки, бемц. А, блін! Я лисий вообще! Я не получив ці легендарки, да? Я получив купу шлака. Ах ти йо! Нам треба було не тако зробити, а ось так. Отако. І треба щас продати всю цю ерунду лабуду, вона мені не надо. Я з нею нічого не можу зробити, ні натрейдити, ні продати. Це взагалі Unreal. Це Unreal його продавати, воно ніколи, ні, ніколи ніхто його не купує, навіть за один гем. Я деякі, я деякі епіки продавав по одному гему, такі якось ось вертольотики, от, <laughs> тому що Тому що просто капець повний. Так, легендарки ми не продаємо, все остальне продаємо, погнали. Бо епіки мені не треба. Ну, за один гем його продавати. Ну, нащо мені той один гем? Краще я, ну, може, лишній раз продам його та й получу і отримаю щось прикольніше. Наприклад, хоча б Red Laser цього, бо не падає. От легендарка випала, Dancing Speaker Woman, остальне поки що ні. Так, давай далі подивимося, що в нас далі. Щось хороше можна? Uncommon, common, не надо мені таке. Мені треба щось серйозне, солідне. Епіки теж мені не підходять. Мені треба Red Laser. Хоча б. Хоча б Red Laser, будь ласка, в мене ще всі коїни кінчиться. Диви, вообще капець. Ладно, давай ще. Диви, ні чорта взагалі не дається. Обалдеть, та ну, це гоніво. Ну, годліка якогось можна було б, ні? <laughs> Або хоча б Red Laser. Ну як так? Як так просто? Обалдеть. Ти подиви, тупо ні чорта. Тупо ні чорта, одна легендарка, та й на що вона мені дев'ять гемів коштує. Обалдеть, ще одна легендарка. Ну, може, Red Laser? Ну тут не так багато мені осталось. Легендарка, легендарка. Ну, ну, теж непогано, звісно. Ну, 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 епіки, ні, не хочу. Давай, давай, давай останній раз. Блін, диви, ні чорта вообще. І дев'ятсот коїнів у мене є. Давай ще раз. Легендарка і легендарка. Не пощастило мені на Red Laser, ну, нічого страшного. Головне те, що в мене є ще дуже багато кейсів, які я можу пооткривати, тому що вони мені, по суті, то й не потрібні. Отако, бемс, Open десять. Let's go! Тупо розкидали Валентин кейсів. А ну, що тут у нас? Ну, нічого толкового, хоча оці ферми можна нормально так продавати, їх купують часто, там по дев'ять гемів. Це прям, це прям хорошо. Так, і давай відразу все просто пооткриваємо, тому що воно мені не надо. Може, може випаде оця подружка, оця крута, поняв, то її можна, то її можна продати за півтори тисячі гемів, за тисячу двісті, десь такої в тебе куплять. Ну, за півтори я загнув, півтори то трошки багато за неї, вона постійно, ну, не продається за такі гроші. Так, Санта кейси поки відкривати не будемо, поки придержимо трошечки. І головне те, щоб забігти зараз в пост-офіс, подивитися, що в нас взагалі на новій пошті. Її, кстати, в червоний такий покрасили. <laughs> Хе-хе. Прям підходить. А, поломаний! Е, я хотів подивитись подарки свої. Ладно, тоді поки ще там нічого не полагодилось, я пропоную залетіти зараз в якийсь режимчик і подивитися, ще падають нам клевери. Тому давай візьмемо нормальних юнітів, там діджей ті ві мена, візьмемо Грін Лазера, візьмемо ще чувака, який дає нам грошики, і разом з цим візьмемо Годліка, напевно. Годліка. І що нам ще треба? Камеру якусь, скоріш за все, давай її і візьмемо. Де вона тут? Де моя камера? Я що, її продав? Не міг. Ось. Nice. Кстати, ви могли замітити, в мене юнітів стало вже дуже мало. Було в районі тисячі, вже чотириста дев'яносто один, це реально мало. Toilet Lab, погнали. Бем, стартуєм! Так, ну і щоб довго не паритись, я пропоную от відігратись на хардах. От, тому що, ну, на хардах буде доволі швидко. І подивимося, чи дають нам клевери. Ну і можливо, після каточки я вже зможу відкрити нову пошту. Бо далі я би хотів, звісно, піти потрейдитись, тому що поки що мені це, ну, не сильно подобається. Те, що не сильно подобається те, що, ну, ну я не міг подарки забрати свої. Це насправді є великою бідою.
Так, що тут у нас грін лазера ставимо, нехай пробує там когось дамажити, ми його можемо за двісті п'ятдесят прокачати, але не будемо, тому що будемо ставити ще одного Санту. Нам треба все-таки тут грошиків трошки, щоб годліка прокачувати, ну і щоб проходити все абсолютно. Бо грін лазер поки що впорається, в нього тут демеджа сто п'ятдесят, вони виходять з таким малим кількістю хп, так що можна поки не паритись взагалі. Оцього я би, звісно, переставив, ну уже ладно, уже хай так і буде. Тебе прокачуємо, тебе теж прокачуємо. Чесно, збирається трошки грошей, та й потім його прокачаємо, бо щас я бачу, що нема сенсу насправді, бо в них хп менше, чим, чим він може дамажити зараз на першому рівні, так що немає ніяких, абсолютно ніяких проблем. Зато за двісті можна цього чела щас прокачати, бемц. Ну тебе, не знаю, ладно, давай прокачаємо, хай буде так. За п'ятсот тепер треба сидіти фармити. Зато в тебе тепер радіус більшечки, і ти будеш далі доставати та й частіше стріляти. А це вже хорошо, тут якраз Dual Claw пішов. Ну він тебе не достане, ти будеш його тут доволі довго бити, так що він тобі ні чорта не зробить. А ми тим часом прокачаємо подарка. Так, пішов у нас перший бос, десята хвиля, але мій чувачок, ну реально буде щас нормально їх мочити, так що можна подарків за штуку прокачувати і не паритись абсолютно. Так, паразит пішов, але він не достане до нашого грінлазера, так що не можна. Так що можна взагалі не перейматися, спокійно валити босів, спокійно валити всіх остальних. І я вже хочу чим побистріше закінчити цю катку, тому що хочеться подивитися, що взагалі можуть дати. Так що всіх прокачуємо обов'язково, треба чим побистріше ставити вже годліка. Хочу його поставити, задамажити всіх нормально. Кстати, можна діджея тут таку втулити, чисто по приколу. Ну, от, напевно, десь, напевно, десь ось тако. Чому б ні, тебе за дві тисячі прокачати, діджея прокачати за п'ятсот тако, він тебе буде бустити нехило, та й будеш більш дамажити. Бо тебе прокачувати не сильно хочеться за чотири тисячі, впадло дуже, краще прокачати собі подарунчиків, щоб вони, ну, все-таки хм, нормально бабок приносили, бо без цього тупо нікуди. А поки що, бач, чотирнадцята хвиля, ми одним грінлазером все сейвимося, та й нам нормально. Правда, ось цей чувак, блін. Головне, щоб він зараз не долетів до мого грінлазера, а він до мого грінлазера може долетіти, хоча, скоріш за все, він полетить на діджея. Але вибуховою хвилею міг би задіти мого лазера. Лазер би ліг в спячку, а цього я не хочу. Кстати, зараз буде в мене вже три тисячі зайвих. Ну як зайвих, не сильно зайвих, але годліка поставити можна. Тому зараз ми його і поставимо. Хай уже дамаже, бо тут насправді вже багато чуваків, і грінлазеру мому реально складно. Ще одного грінлазера ставити, прокачувати не сильно хочеться. А от автоскіпа вже чекаю. І за три штуки тебе прокачую, щоб ти нормально тут дамажив, бо тут в чувака сорок тисяч. Тут ще ще вакуум. Коротше, є певні проблеми. Давай відразу тут і дрона поставимо, щоб якщо що, ти міг там підсейвити, щоб все було чотенько і щоб не було ніяких проблем абсолютно. Давай, я хочу клевери отримати, хочу подивитись, що вони взагалі дають. Так, тебе за три тисячі прокачуємо. Так, грошки вже нормально капає. Я вже тут далі можу за шість тисяч прокачувати чуваків, але за чотири, напевно, годліка підкачаю, щоб демедж був більший і радіус більший, щоб все було супер. Тебе, кстати, за півтори теж було б нехило прокачати, але поки що збираємо гроші, бо ти далі теж за шість тисяч прокачуєшся. Коротше, ну, легко, легко поки впорались, так що давай прокачаємо подарка. Так, подарки я всіх прокачав, значить можна прокачати діджея, бо поки хватає грошей, тому давай прокачувати. Та й демедж виросте, та й все одно все буде хорошо. По суті, мені здається, чи можна харду пройти одним годліком, якщо його чисто викачувати на максимум. <laughs> Зараз якраз і перевіримо, за шість тисяч беремо, прокачуємо. Хоча мені здається, що не можна. Типа, ну, якщо в мене буде діджей ті ві мен максимальний, годлік максимальний і лазер максимальний, мені здається, я все рівно не зможу, не зможу пройти Харду. Хоча, може й зможу, хто зна, хто зна. Ну поки що максимально легко, хоча я ще годліка можу качати і качати. Да, якраз за вісім тисяч бемс, і радіус буде величезний, будеш всіх дамажити, і буде все хорошо з тобою. Правильно, правильно. Кстати, можна було би оставити тут. Він би тоді сюди далі доставав. Ну він і так буде туди доставати, в цілому, якщо я там його докачаю до максимуму. Мені здається. Так, далі в тебе десять тисяч прокачка коштує, ну ми за три, напевно, діджея вкачаємо. Хоча щось грошей так багато сипе, що може його і за десять підкачати. Бемц, хорошо. І тепер що мені? Мені можна взагалі не паритись. Він тут з легкістю, з любим може впоратись. Що мені переживати? Давай за три тисячі діджея та й за чотири з половиною діджея підкачаємо, щоб ти вже був максимальною прокачкою, ти теж з максимальним кулдауном дуже швидко бив, нуль п'ятнадцять б'є. А без бонусів десь нуль дев'ятнадцять, нуль двадцять. Так що все-таки діджей крутий. У нього ще й радіус величезний, тут тільки годліків в радіусі поставити можна, що це з ума зійти. Так, ну поки що в мене вся мапа пуста на автоскіпі, я не знаю, годлік з усіма вообще впорався, поки що. Але нагадую, тут у мене п'ятдесят хвиль, так що треба буде ще попотіти трохи. І можливо одного годліка мені не вистачить. Чогось я думаю. Хоча, може й вистачить. Коротше, в принципі, я розібрався, що один годлік спокійно може з усім тащити, просто це довго, поняв? Він просто довго всіх дамаже. Тому я думаю, що можна просто взяти ще одного годліка, поставити його тут, прокачати його на максимум, бемц, <laughs> і тепер у мене їх два, і вони будуть набагато швидше всіх виносити. Бо я вже втомився чекати. По суті, я міг набагато раніше це все закінчити, типу дванадцята хвилина, я би міг тут уже сидіти на сорок якісь хвилі, на сорок п'ять, але я це все довго роблю, бо всього-навсього один годлік. От, тому можна їх тут наставляти щас, скільки хочеш. А такого ось бем, ще й цього підкачати, щоб, коротше, все було хорошо і щоб хвилі скіпались набагато швидше. Я під мапу заліз, алло! <laughs> Я заліз під мапу! А там, виходить, можна теж впасти, чи що? Як? Пожди, бачиш, тут пусте пространство. А ну, чи давай затестим? Нема тут нічого пустого, диви. А як тоді там було пусте? Як так? Я в ямі. <laughs> Ні, мені подобаються ці мапи. Ти тупо за нею тако вискакуєш, потім спускаєшся, бемс-бемс, і все, і лазиш тут собі, як дядь. І пішов в печеру виживати чисто в Майнкрафті. <laughs> Копаєш гору. Е, так, застряг. Пожди, п'ятдесята хвиля, там треба подивитись, як ми боса будемо вбивати. Ану, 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 ану. Що там, є бос? Нема? Нема поки нікого. Щось всім якось впадло. сімсот тисяч у боса, диви. Ой, вісімсот було. Хе-хе, вже нема. Хе-хе. Коротше, один годлік з легкістю би пройшов. П'ять тільки дало! П'ять листочків тільки дало, прикинь. А супер склад? Ну, ну я б не сказав, що супер складно фармить. Ну, трошки доведеться. Типа, надо десять, щоб покрутити. І тут Лакі Спікермен оцей, він, ну, такий галімий. Але він теж б'є по радіусу, б'є всіх, він ще хілить якось. Коротше, чорт зна. І є ще оцей за сотню. Ну, це прикольний, походу, чел. Надо буде на нього назбирати і продати його. <laughs> Бо вони далі будуть дешевші набагато. Але, в общем, мені прийшов я сюди не для того, щоб крутити кейси, а для того, щоб подивитися, що в мене тут в новій пошті, і разом з тим піти трейдитись. Ну, а пошта не робить. Жесть. Ладно, погнали в трейдинг плазу, пішли все продавати. Що тут у нас в трейдинг плазі? Є чуваки якісь з гемами, ну, Я б сказав, що не сильно. Щас ціни просто скрізь повиставляємо, а там далі вже будемо, якщо що, трейдинг плази міняти, то не складно. Кейси добавили в продаж, а я їх пооткривав, потратив. Тепер можна продавати кейси. Це реально прикольно. А я взяв всі, потратив. І тепер сортировка попалася, нормально. Оце прикольно. Тут можна відкрити lowest price і дивитись, що продається по самому галімому прайсу, саме дешево. Так, Santa T V тридцять це нормальна ціна, тут по дев'яносто дев'ять. Таке відчуття, чи то я продаю. Але ні, то не я продаю. Так, ладно, що в нас по клокманам? п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят. Ставим. Все хорошо. Ставим цього чувака за п'ятдесят. Все чітко. Все, все як по плану. Ставим цього чувака за двадцять. Let's go. Дайте мені тільки все виставити. Цього ми ставимо теж за сто сорок дев'ять. Все чітко, вогнеметчика. Мені не надо. Мейс камерамен за сто одинадцять. Бемц. Так, Green Laser триста дев'яносто можу поставити. Дешевше я його продавати не хочу. Оцього чела, я не знаю, за скільки продавати. Давай за сотню виставимо. Бемц, у мене вже купили на кулдаун буста. Камера Спайдер. Не знаю, хто це поставив за такі бабки. Я ставлю за двадцять три, двадцять п'ять іноді. Так, оцього чувака вообще він нікому не надо. Поставлю за дев'ять. Потім що далі? Презент. Презент можна ставити за сотню і не паритись абсолютно. Годліка. Годліка ціна тисяча п'ятсот. Ну я поставлю тисяча п'ятсот п'ятдесят. Бемц. Let's go. Сіністер. Так, це сігнутий? Ні. Все, у мене є сігнутий, просто я манав його виставляти. А, він тут показується сігнутим. Все, тоді питань нема. Я ставлю за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Чи пожди, я не пам'ятаю ціну, яку треба ставити. Ладно, п'ятсот п'ятдесят поставлю на всякий випадок, якщо, якщо що, знімем. Santa T V Man тридцять. Погнал дальше. Титан Камерамен дев'яносто дев'ять. Upgradable сто сорок. Вообще сто сорок дорого, я за сто двадцять ставлю. Так, гліча за дев'яносто дев'ять можна вицепити, поставити. Далі, що по цікавому? Що по цікавому ще таке поставить? Я хотів би поставити на продаж шефа. Я хотів би поставити на продаж шефа за чотири триста. Отако. Бемц. Далі, оцього чела можна поставити там за тридцять коїнів. І пожди, це я вже все поставив таке, що в мене є, по суті. Ну, по суті, да. У мене є ще джетпак камерамен за, за дев'яносто, можна його поставити навіть за вісімдесят дев'ять. Потім вченому іконку поміняли, кстати. Непогано. Оцю T V Woman, вона, я не знаю, кому вона на дев'яносто дев'ять гемів нехай буде. Оцей чувак, який хілить. Давай поставимо за сто, за сто шістдесят чисто. Тако. От, кого би ще мені виставити із цікавих? Оцього поставимо за тридцять. Ага, все, у мене нема слотів. Я поняв. Так, ну і ця трейдплаза мені не нравиться, пішли її міняти. Так, ну ось ця трейдплаза трішечки краще, але не сильно хто у тебе тут щось тако купе, бо ну не у всіх є гроші. Так, Валентин кейси по двісті продаються. Та ну ви з ума зійшли. Святий Патрік кейс, який коштує десять клевера, продається вже за чотириста. Чувак пішов на фарми бистренько. У мене, кстати, скупили. Когось купили. Когось купили все-таки. Диви, гліча забрали за дев'яносто дев'ять. А я сидів і гнав на цю трейплазу. Все тут нормально. Все тут вообще нормально. Так, ось цього типа забрали, тільки пожди, це сігнутий. Ось цього за сто двадцять ми продаємо. Гліча дев'яносто дев'ять. Let's go на продажу. Що по годліку? Ось цей чувак новий. Оце він буде стояти, я тобі кажу. В нього буде дорога ціна. <laughs> Хе-хе-хе. Гліча знову забрали, Сіністер у мене самий дешевий. Давай ще одного гліча виставимо, мені, в принципі, не шкода. Хочете купляти його дороже, купляйте, але я продаю дешево.
Так, спікер Large. У мене хтось ціну збив, у мене тридцять стояло. Давай поставимо тут двадцять. Мені, в принципі, не принципово, я можу за скільки хочу його продавати, мені не жалко. Так, за дев'ять гемів спікер Спайдера забрали. Дякувати Богу, що забрали, бо він взагалі дуже погано продається зараз. У всіх вони є. Так само, як і інші павуки. Е, кстати, Клокмен за п'ятсот п'ятдесят. Ну, це в мене перша ціна. Можна навіть п'ятсот сорок дев'ять поставити. За п'ятсот сорок дев'ять. Бемц. Let's go. Так, е, що ми ще можемо поставити? Купили презента за сотку. Презенти — це самі такі чилові чили, які дуже швидко продаються. Дуже швидко. Діджей Спікермен, кстати, на cooldown damage продався. У мене ще нібито кілька було, да, у мене трошки ще є. Давай за двадцять далі виставляємо. В общем, отако спродуватись не супер складно. Ще одного за двадцять забрали. Оце самі такі чуваки ходові, це капець. Їх купляють жесть як жорстко. І знову забрали, ти диви. Просто. А я їх сидів на стрімі, роздавав тонами, пачками. Санту купили за тридцять, ще його купили за двадцять, презента купили за сотку, хорошо. Презента за сотку придбали, виставлю вам ще одного. Скоро в мене вони вже всі закінчаться. Ну, що ж поробиш. Сіністера не сильно хочуть брати, на жаль. Ну, з кейсами чорт його знає, чи продавати їх, чи ні. Я колись їх тримав, а тут я такий думаю, ладно, піду продам, а потім побачив, що, <laughs> що їх тут продають, і добре, що я їх, ну, оставив. Цікаво, Санта зараз за дві, за чотириста стоїть. Що якщо за двісті п'ятдесят отако Санту кейс поставити, чисто по приколу, і цей поставить теж за двісті сорок, наприклад. От, бо він галімий. Ну, тако, чисто попробувати. Ну, я не думаю, що він може коштувати дорожче, чим презент. Ну, типа, нащо відкривати цей кейс? Да? Оцей або ось цей за двісті п'ятдесят, якщо вона купить презента за сто. Правильно? Ну це ж тупость продавати за такі бабки його. Оцей ще ладно, цей ще можна зараз дорого продавати, бо їх тупо нема ні в кого. І то в тебе ніхто не буде щас купувати. Побачите, вони будуть коштувати, ось пройде щас два-три дня пройде, вони будуть коштувати вообще копійки, їх можна буде скуплювати всі. Але, ну, вони безтолкові. От чувак із них, отой крутий, да, він класний, тому що він випадає шансом нуль цілих один відсоток, це дуже мало, це те саме, що, це те саме, що осьо, а це, коротше, жорстко. Це їх буде дуже мало, цих персонажів, вони будуть коштувати шалених грошей, і я навіть не знаю, що почати. Так що ці подарки, скоріш за все, ніхто купувати зараз не буде, кейси. Ми можемо їх прибрати, виставити щось толковіше. Мейс камерамена не сильно хочуть брати, треба поміняти ціну в сто гемів поставить, просто заберіть у мене його, він мене вже задовбав. Що по грінлазеру? триста дев'яносто моя ціна. Ось цього чела мене забрали. Ми його за дев'ять назад виставляємо. Мені треба нормально трейдитись. Можна, будь ласка, джетпака ніхто не бере. Чи джетпака забрали? Пожди. А, джетпака забрали. За вісімдесят дев'ять. Let's go. Знову забрали цього павука. Кому він став потрібен, не можу поняти. Це видно таке лобі, де чувак хоче ними торгувати і викупляє мої, щоб продавати дорожче своїх. Цього можна поставити за сто п'ятдесят, він безтолковий. Так, що по Годліку? Годліка мене хтось хоче брати? Щось поки не бачу. Ні, ніхто мого Годліка не хоче. На жаль, на жаль, ніхто мого Годліка не хоче забрати. Spider T V продають за десять тисяч, це, я не знаю, це багато, в нього десять тисяч Д П С, він нікому не треба, безтолковий. Це до таких, це до <laughs> сім Spider T V, щоб один годлік. Поняв? Ну, типу, сім Spider T V дорівнює один годлік. Ну, по силі. Так що смисл сто Spider T V, я не знаю. Але я знаю, що оцього чела в мене купили, тому я його виставляю далі за дев'яносто дев'ять і не парюсь. Надо продавати. Шефа ніхто брати не хоче, чотири і три, нормальна ціна, могли б забрати. Да, у мене сама дешева ціна. Ось цей за дев'ять продає. То купи мого за чотири і три, продавай далі за дев'ять. Як такий розумний. Але купили годліка тисяча п'ятсот п'ятдесят. Сюда. Це хорошо. Ми можемо взяти і продати ще одного за тисячу п'ятсот п'ятдесят і не паритись. Тому що, ну, мені більше годліків не треба, мені одного достатньо. Що по Сіністеру? чотириста вісімдесят чувак поставив, ну ти даєш, ну ти даєш, чотириста вісімдесят, ну. Готовий з тобою торгуватись, старина. Хе-хе-хе. чотириста п'ятдесят п'ять. Виставляю, забирайте. Так, ну те, що сортировку додали, це прикольно. Lowest price, можна дивитись постійно, хто що по дішману бистро сливає, і забирати в нього все. Ну тут постійно все міняється. Кстати, додали ось Uncommon, Rare, Godly, ексклюзивки чисто, Ultimate, нема, міфіки чисто дивитись, що тут є, по чому. Прикольно, прикольно, мені подобається. Мені подобається, що це подобавляли. Це те, що показували на скрінах, його якраз і додали в цій обнові. Та хорошо. Диви, Сіністера далі скинув. Ну, лисий жук. Чувак, можеш не паритись. чотириста тридцять, на. Хе-хе-хе. Я ще можу за триста дев'яносто дев'ять тобі його. Хоча ні, за триста дев'яносто дев'ять не треба його продавати. Бо за триста дев'яносто дев'ять я його купляв. Хе-хе-хе. Так що продавати його надо дорожче. О! Блін, я не то купив! Я думав, це ultimate! Я думав, то ultimate, боже! А я ще й сігнутого цього купив. Та й нащо він мені? А. Я думав, то був ultimate! Блін, я потратив тисячу гемів. Або я думав, це оцей, поняв, я провтикав, я протупив. О, жесть. Жесть. Та я що тепер навіть за шістсот не продам. Ніхто його не купе. <laughs> Оце я провтикав, купив чисто собі сігнутого того, хто мені не треба. Жесть. Ну я й видав жару, я тобі кажу. Обалдеть. Презента мені взяли, перебили. Інженер за сім тисяч, ніхто в мене не хоче купити мого шефа. Короче, жесть. Не подобається мені ця трейдплаза, ніхто в мене нічого не купує. Ти прикинь, у них гроші є, а вони шефа мого не купують. Їм він не треба. Надо його продати, значить, в іншій трейдплазі. Або ціну скинути ще на двісті гемів, або на сотню. Тако чисто, бо я би шефа віддав би. Та й сразу такий прирост був би в ціні хороший. Давай глянемо, може, кстати, добавили цього. Може, нова почта працює, може, і пофіксили. О, пофіксили! п'ятдесят один подарок у мене є. Годлік відразу. Жесть. Презент бабок стоїть. Цей чувак грошей стоїть. сімдесят гемів, вісімдесят гемів. О, воу-воу-воу. двадцять п'ять гемів. двадцять гемів. Ще чувак, сто двадцять п'ять гемів. Презент. Ще один чел. Геми, геми. тисяча двісті гемів. Саня, дай годліка, я твій підписник. Ха-ха. Можна сказати, що я можу тобі його продати за тисячу двісті. Ну, нормально. Щас ми просто оцього годліка підберемо. Щас оцього першого, та й тобі його дамо. <laughs> Хе-хе. Я, звісно, міг дорожче продати. Ну, ладно. Так, де ти, де ти, де ти, де той годлік? Давай тобі його, можна сказати, ми тобі його продали. Так, тисячу двісті гемів. Ой, меседж, не надо меседж, просто відправляємо.
Все, сто коїнів відправили. Можна сказати, чуваку продали. Правда, дешево. Ще один годлік. Ау. Ще сто гемів, ще один годлік. Жесть. Ну, коротше, народ, оці всі чуваки, які зараз мені кидають подарки, можна сказати, що це чуваки, які допомагають мені купити ультимейта. Правда, я тільки що думав, що я його щас купив, але я купив просто звичайного дрільмена, який нікому не надо, ще й за тисячу цілу. Обалдеть. Що мені тепер робити з ним? Так обідно, що продав так, що купив так дорого. Аби ще хоч за шістсот забрав, то не так обідно. А за оці тисячу, та капець. Та просто капець. Так ерунду собі натворив. Ладно, погнали, зараз попробуємо ще щось продати. Надо трейдплаза нормально. Трохи годліків з'явилось, зараз продам. Та й цього, маєш, зароблю щось. Ага, тут сильно не заробиш, тут трейдплаза бомжацька вообще, вообще. Хоча, кстати, можливо, і нормальна трейдплаза. Хто зна, надо щас подивитись. Воно в когось є сім тисяч, чотири п'ятсот. Щас ми, щас ми трошечки шефа дешевше поставимо, та й буде хорошо. <laughs> Так, що там по шефу? чотири триста мій єдиний, хорошо. Давай щас ми його ставимо трошки дешевше. Мені, в принципі, він не надо, я би навіть і два шефа продав, поняв? чотириста можу поставити, тако бемц. Нормально. А годлік у мене не в, не в продажу, да? Презента забрали. Давай презента назад поставимо. Бемц за соточку сюди. За соточку поставили. Годліка щас можна поставити за тисячу п'ятсот, також, щоб швиденько слити. Що ще можна таке поставити на продажу? Цей дрільмен за шістсот у мене стоїть, но кому він надо? Тут за п'ятсот п'ятдесят п'ять чувак продає. Жесть, я, я в розстройствах конкретних, тому що давай я хоча б його за п'ятсот віддам. Пожди, цей не сігнутий. За п'ятсот чисто віддаю. Заберіть хто-небудь. Токсик у мене появився, я би Токсика теж виставив на продаж, бо мені два не надо. Купили Годліка за півтори. Токсика виставляю за триста сорок, за триста тридцять. Забирайте. Годліка за півтори в мене купили, хорошо. Погнали ще один Годлік за півтори. За чотириста тридцять Сіністера забрали, хорошо. Давай ще одного за чотириста п'ятдесят поставимо. Нормально. Трошечки геми фармляться, у мене вже сорок одна тисяча. Сіністера купили за чотириста п'ятдесят. Давай ще чотириста п'ятдесят одного. Купи, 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 братуха. Я знаю, ти хочеш. Ну, кстати, шеф нікому не надо за чотириста, бачу. Ніхто не хоче. І Сіністера купили, а я сидів, казав, погана ця. <laughs> Погана трейдплаза. Трейдплаза хороша, бо нема чуваків з великою кількістю гемів. Великою, ультравеликою. І ніхто нічого не продає, значить. Забрали Сіністера, забрали Токсика, просто жесть. Щас аби ж й Годліка викупили. Та ти що, я би був на десятому небі від щастя. Так, Large Laser, надо він мені чи ні? Давай попробуємо його за сто дев'яносто втулити. Не сильно він мені потрібен. Пем-пем-пем. Що ми ще можемо виставити? Якщо Сіністерів я вже не продаю, бо в мене остався один, значить мені треба продавати когось такого, хто мені не надо. Правильно? Правильно. Оцей теж нікому не надо, вогнемет мій теж нікому не надо. Цей за сімнадцять я його купив би сам і перепродав, але впадло дуже. Так, Сава можна виставити, він трошки грошей стоїть. Давай попробуємо, у мене їх трошки з'явилось, мені їх подарували. Давай за сто чисто тако, бемц, put on sale, let's go. Так, що ніколи не беруть у мене взагалі? Що б я міг зараз прибрати з трейда? У мене є два таких, на що мені два таких, щоб висіло, правильно? Мені два таких не треба, щоб висіло. Значить, я можу на кулдаун виставити за п'ятдесят. Хай забирають по фастіку. У чуваків, правда, гемів дуже мало. Тут мало хто може годліка собі дозволити, але дрільмена за п'ятсот купили і слава Богу. Просто я хочу сказати, слава Богу, що мене його забрали, бо я Блін, я б розстроївся. Джетпак Мейс камерамен. п'ятсот коштує. Я не знаю, за що тут п'ятсот, двадцять тисяч демеджа. Давай хоча б аби двісті п'ятдесят хтось дав, я був би радий. Годліка за півтори! Ти бачив, як його забирають сочно? Давай далі за півтори, ще одно. Хе-хе-хе. Нехило напродаю, але у мене уже нема годліків, уже нема абсолютно нічого, що можна таке особо дорого продавати, скоріш за все, ну да, скоріш за все, нічого такого нема. Оцей чувак багатенько буде стояти, годлік багатенько, цей багатенько, цей чуть-чуть стоїть. Він ще сігнутий, кстати, він коштує також шістсот добрих. Хм, а що ще я можу таке понапродувати? Та, по суті, не щоб багато, діджея ті в мене я буду продавати півжиття, його ніхто не купе, бо він буде дорогий. А в цілому, блін, да, по гемам уже йде конкретний просак, тому що уже буде доволі складно їх фармити, значить, треба буде купу нових персонажів. Мені там трошки лег нападало, де вони? Ці леги Dancing. Ось вони, Dancing Speaker Woman, трошки їх нападало, трошки, звісно, вони попродавались. Оці ж, кстати, чели дорого коштують. Ельфи по дев'ять коїнів, Денсінги теж по дев'ять, оці чуваки по тридцять, ці тако десь одинадцять, цей, цей я вже спродував цих. Один мене остався. Глічів, аби ще поспродувати, ще тих чуваків. Коротше, є, ко, є кого продавати, правда, нема за що. Оцей п'ятсот сорок вісім поставив. Ти що, ще чи що, тип? Я щас цього клокмена за п'ятсот сорок поставлю. Понімаєш таке? п'ятсот сорок, put on sale, let's go. Я не парюсь по цьому поводу. Аби, аби шефа забрали. От аби в мене купили шефа, було би круто. Так, цього за шістнадцять треба купити, але не можна, тому нехай купують у мене. Апгрейдед, кстати, ще один з'явився. Давай за сто сорок його продамо. Він мені, по суті, не треба. Та й в цілому, блін, більше й не знаю, що кому продавати. Тут у мене вже дуже багато хто що купив, так що, скоріш за все, їм такі вже персонажі не треба, тому можна сміливо йти міняти трейдплазу. Та тут, правда, гроші є тільки там в чоловік п'яти, шести, а це насправді дуже малий показник. А тут вообще трейдплаза бомжів, сюди всі ось позаходили, диви. О, дев'ять тисяч чувака, а все остальне якісь бомжики. Вона, походу, тільки запустилася, трейдплаза, і тут вообще пусто, ти поняв? Да, конечно, да, це серйозно. Ну, о, забрали презента, хорошо. Що в мене лишились презенти? Ще трошки є. Ну, значить, за сотню можна його далі продавати. Грін лазера за триста дев'яносто забрали. Супер, супер. Можна ще одного виставити за триста дев'яносто. Хе-хе. О, купили ще одного Сава, хорошо. Та й в цілому трішечки ми натрейдились, трішечки гемів заробили і нагадую, наша ціль дійти до ста тисяч гемів для того, щоб взяти і з легкістю, просто максимально легко піти і спочатку знайти, де продається ультимейт, а потім його за сто тисяч і купити. От, але я сподіваюся, що до той пори, поки я назбираю, вони стануть трішки дешевші. В общем, ну і на цьому кінець буде. <laughs> А поки що, що хочу? Хочу вас попросити поставити свого вподобайна, підписатись на канал, ну і всім пока!